У лікаря. Прийшов до лікаря мужик. Я дбати про здоров'я звик. Мені вже, брате, сімдесят. А чи немає в мене вад? Оглянув лікар мужика. У мене відповідь така. Хоч вам уже і сімдесят, та я не дав би й п'ятдесят. Оце здоров'я, диво з див. А скільки ж батько ваш прожив? Мужик від подиву завмер. А хто сказав, що він помер? У нього пасіка в селі, працює плідно на землі, мене любитель він повчать, йому вже дев'яносто п'ять. Я запитати вже боюсь. А скільки літ прожив дідусь? Це хто сказав, що він помер? Ще, до речі, жениться тепер. Хоч має сто п'ятнадцять літ, ще той, повірте, в мене дід. Ваш дід чарівне зілля їв, женитись навіть захотів, да? Та хто сказав, що він хотів? Мій дід, пробачте, залетів.